Всім привіт! В цьому році я сформував добірку форматів креативів, поговоримо про них, бо я вважаю, як-не-як найважливішим в рекламних кампаніях і взагалі в бізнесі є контент, контент і креативи. Провівши безліч консультацій, я побачив одне, що українські бізнеси і не тільки використовують одні й ті самі формати креативів. Якщо брати, то інфобіз, то стандартні, там, де сидить спікер прямо і говорить: приходьте, бо ми найкращі і так далі, і так далі. Якщо брати статику, це пряма статика, в лоб, переходь, купляй курс, купляй навчання і так далі. Це окей, але можна по-інакшому це запакувати, і це вже буде інакше виглядати, і ви будете виділятися правильно серед ваших конкурентів і дешевше закупляти трафік. Отож, перейдемо до форматів креативів, вони є як і базові, як і інші, які поговоримо з вами далі. Отож, перший формат – це подкаст, ви, напевно, це бачили. Іде подкаст, і потім йде нарізка цікавих фактів або статей. Це один з форматів, який теж можна використовувати, тобто формат подкасту використовується тут як хук, а потім вони вже далі якраз розкачують. Далі, зелений фон. Ви, можливо, бачили, це TikTok формат, тікточний формат, там, де, відповідно, на задній фон ставиться або скрінкаст вашої статті, або скрінкаст, що треба зробити людині. Такий TikTok формат зараз є найкращим і найактуальнішим, бо зараз тренд 2025-2026 року – це нативність. Якщо у вас реклама максимально нативна, максимально проста, це вже викликає довіру, ніж ідеально вилизана креатив, там, де в класній студії, в класному костюмі. Ні. Зараз продає трушність. Ось я тут підібрав теж добірку класних UGC форматів креативів з американського ринку. Це я прикріплю нижче під відео. Тобто ось такі формати креативів зараз є найактуальнішими і найпрацюючими. Тобто тут спікер, звичайно, стоїть. Тобто такі формати працюють набагато краще. Отакі от. Тобто поєднують UGC плюс TikTok формат. Оп. Все. Максимально просто. Тут не треба багато ресурсів, зусиль, грошей, щоб це залучити. Ні, не треба. Просто берете, знімаєте навіть в тому же TikTok, ви можете це відзняти і вже мати собі рекламний креатив. Отож, перейдемо до наступного. Відгук учня. Теж раджу його робити не в якійсь ідеальній студії, щоб там була суперкласна картинка. Це раніше класно працювало. Зараз працює нативність, як я й казав. Максимально просто, в будь-якому якомусь приміщенні, щоб це виглядало нативно, не награно, не награно. Це найголовніше. Можна взяти як подруга подрузі спілкується, це теж дуже класно. Ще, до речі, хочу додати до UGC креативів, як можна ще реалізувати? Наприклад, взяти жіночку, яка, наприклад, збирається, ну, якщо це брати Школи математики або англійської. Взяти, як мама, наприклад, збирається у ванні, там, не знаю, голову замотала полотенцем або чимось іншим, або вона фарбується і паралельно розповідає про школу, як взагалі дає а-ля фідбек або відгук про цю школу, це теж можна використати. І це теж буде краще працювати, ніж звичайна статика. Якщо ваша дитина не знає математику, приходьте в нашу школу, ми навчимо. Ну, нікому не цікаво, от батькам не цікаво навчити дитину, наприклад, чомусь там, наприклад, ну, я умовно кажу, математиці, англійської, географії і так далі. У них причина, навіщо? Що за цим стоїть? Ось одна із причин, наприклад, я хочу, щоб моя дитина була найуспішна в класі, наприклад, одна із причин. Або я хочу забезпечити майбутнє моєї дитини. Майбутнє моєї дитини. Це теж одна із причин. Тобто майбутнє моєї дитини хочу забезпечити, щоб вона знала англійську і мала високооплачувану роботу, або знала математику і працювала в ІТ, і так далі. Тобто таких варіантів безліч є. Далі, наступні формати – це сторітелінг. Сторітелінг, ви, можливо, це бачили точно в Тіктоці, як рекомендують заклади, як рекомендують інші якісь сервіси і так далі, і так далі. Такий формат максимально простий.
Співпраці на посаді
Споживач спочатку не розуміє, що це реклама, і воно максимально нативно.
якої полегшити навчальний процес для освітніх платформ та бізнесів. І є настільки
Все, максимально нативний формат. Дуже класно, до речі, себе показав цей рекламний креатив, тому теж можна брати це в роботу. Далі це йде вже демо у форматі UGC, тобто це тут багато форматів є UGC-шок, які можна використовувати. Далі демонстрація самого продукту в дії. Теж дуже класно, максимально просто реалізувати. Далі формат новин статті, тобто якщо у вас є воронка, ще додатково, як через формати статей, це теж було б прикольно реалізувати. Ви можете спокійно або створити статтю, або зробити креатив і на фоні ньому озвучити, що, наприклад, не знаю, професія, digital професія, там, не знаю, таргетолог, СММщик уже перегорає і вимирає. Ось і далі спікер озвучує, ось у нас є професія майбутнього, ця професія дає гарантовано то-то, то-то, то і так далі. Тобто навіть на цьому можна вже виїжджати. Далі, один день життя, не знаю, там, от ми робили один день життя, наприклад, 10-класниці або 11-класниці, да, 11-класниці ми робили на підготовку ЗНО, теж дуже класно підійшов, тобто вона показує свій процес, і в процесі цього дня вона показує, що вона навчається на нашій платформі, навчається, і це їй, як сказати, не робить важкий для неї день. Вона собі спокійно займається своїми справами і водночас навчається у нас. Все, це теж нативний формат, і він теж дуже себе класно показує. Далі озвучка.
This
Далі, як я показував, теж відгук можна зробити. Оцей мікрофон, який вона використовує, тобто ці навушники, це не просто так. Це теж не просто так. Вона могла, звичайно, взяти петлічку або щось інше. Але вона спеціально взяла такі навушники. Це теж прогріває аудиторію, максимальна простота. <clears throat> Це класична реклама з відгуком самого студента показує. Далі емоційний хук, теж дуже прикольно себе працює, показує. Тобто початок відео ви робите або підпалюєте, якщо це, наприклад, школа англійської, не знаю, там, або іншої професії, наприклад, професія для заробітку, що, наприклад, професія, я не знаю, там, якийсь айтішник. Да? Ви навчаєте, як стати, наприклад, піти в IT, не навчаючись в IT, по суті, не знаю, не пишучи коди, наприклад, аїшкою займатися. Да? Ви можете показати, що спали свій диплом, він не потрібен для навчання у нас. Ти можеш заробляти таку саму зарплату, як айтішники заробляють, не працюючи по своїй спеціалізації, які ти навчалася раніше. Ось, будь ласка, береш, покажеш, там, спалюєш диплом собі і все, і показуєш. Це теж дуже прикольно працює, тому раджу це використовувати. От, наприклад, ви точно бачили цей хук, коли кидають коробку, то кажуть, що чекаєте, поки коробку в мене кинуть, да? І далі розповідають. Це теж візуальний хук, який вже давно-давно вже крутиться в Америці, і тільки зараз він дійшов до нашої України. Далі це стікерами, далі планета, далі мемний style. Теж дуже непогано все показує. Отакий формат ви точно, можливо, бачили. Показати процес, тобто показати порівняння до після, але в мемному форматі. І це воно теж має право на життя, і воно непогано себе показує. Тобто, наприклад, тут йдуть два гонщика, і, наприклад, можна показати, що якщо ти працюєш на звичайній роботі, ти маєш стільки грошей, якщо ти працюєш на нашій спеціальності, ти заробляєш в, не знаю, в годину стільки грошей. Все. Далі, історія засновника, але трушна, не просто вилізана, а трушна історія, чому ви створили цю школу, чому ви це робили, що вас спонукало. Це теж дуже сильно підкупляє. Знову ж таки, TikTok формат, наше все.
Welcome to Japan. Benvenuti in Giappone.
Гончар presents.
Далі, переходимо до motion форматів, motion креативи. Їх уже можна робити тільки тоді, коли ви вже зрозуміли, які у вас сенси та меседжі працюють. От коли ви зрозуміли, ви просто це гарно в упаковочку запаковуєте і демонструєте. Дуже класно, дуже просто і все. І працюйте з цим. Далі, Reels концепцію дуже класно реалізували, мені подобається, як це зробили. Тобто взяли, грубо кажучи, слова і застосували на практиці. Що робити новачку на ринку? Будь ласка, взяли на фоні ринок, поставили ринок, прийшли, відзняли собі і все. Максимально все просто, але водночас дуже, дуже ефективно. І знову ж таки, це робиться тільки тоді, коли знають працюючі меседжі.
Stop paying for ChatGPT and use AI tool instead.
Далі, UGC без особи.
First, visit this site.
Просто рукою показують, що відбувається на екрані, розповідають, показують це, і це знову ж таки упаковують. Далі, до після.
I have this
Теж непогано собі показує. Далі, моє найулюбленіше – це негативний маркетинг. От згадайте, скільки разів ви взагалі дивилися на 5 зірочок. От дуже багато людей дивляться завжди на негативний фідбек. Вони завжди дивляться. Можливо, навіть якщо, не знаю, там у магазині є там 100 класних відгуків, але є один найгірший, обов'язково цей один найгірший подивляться люди. Тому оце з цим треба якраз працювати. Як починається? Три причини, чому я ненавиджу вчитися, наприклад, в школі англійською. Причина 1. Тепер у мене завжди є вільний графік. Тепер я не можу, наприклад, прокрастинація тепер не забирає мені час і так далі. Тобто це можна багато-багато причин йти. Тобто, основний сенс. Починаємо три причини, чому ми ненавидимо або щось такого формату. Ніколи не користуйтеся цим курсом. Цей курс, наприклад, там, жахливий. І далі ці причини становляться вигодами. Навпаки, тобто це. Ось, наприклад.
Number 1, I lost 50 pounds in 4
Жіночка каже, чому я ненавиджу цей засіб? Перша причина, я похудала і так далі, і так далі, і так далі. Тобто отакі формати можна спокійно використовувати і брати собі в роботу. Далі це аудіовідгук, теж дуже класно це показує, можна показати, закинути на ретаргет. Дуже теж непогано показує себе. Далі before, after. Візуально показуємо, чим ми відрізняємося від інших. Далі UGC, знову ж таки, уже прості. Далі social proof.
Step 1. Go to the perfectgene.nyc.
Можна знову ж таки залишити відгук і ці відгуки обробляти такими етапами. Далі статичні ми, вони. Це просто. Далі відгуки в заголовці. Це можна взяти відгук вашого клієнта і помістити в заголовок. Це теж дуже прикольно дивиться. Це ж таки використовую. Далі статика пояснення, тобто звичайна статика, намальована просто графіками звичайними. Це теж дуже сильно підкупляє. Далі порівняльна статика. Дуже класно, мені подобається, як показали до-після. Тобто до у тебе графік завалений, після у тебе графік розвантажений. Дуже прикольно. Далі відгуки, далі формат новин. Формат новин теж дуже класно походить. Це ж взяли з Штатів. В Штатах це дуже активно юзають, використовують там breaking news і так далі. От, наприклад, показали, що <laughs> співробітник Фейсбуку вже не може мовчати і розповідає секрети свої в телеграм-каналі. Все, і людина приходить. Тобто такі формати теж є і теж використовують. Тому ви можете їх брати, адаптувати і використовувати. Це я показав лише тільки базові, це тільки верхушка айсберга, яка взагалі є. Просто ми завжди використовуємо і дивимося, що роблять західні наші колеги, дивимося, що вони використовують. І, відповідно, це дивимося першими і застосовуємо в Україні це першими, щоб отримувати наші ліди трошечки дешевше, ніж наші конкуренти. Тому радий був поділитися, якщо вам це сподобалося, чекаю на ваш фідбек. Все, па!